Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шостого та завтра двадцять сьомого квітня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А це значить, що прийшов сприятливий час для того, щоб висаджувати висадки овочевих культур для отримання якісного насіння. Висаджуйте найкращі плоди капусти, буряка, моркви, цибулю для насіння теж висаджуйте. А можна посіяти насіння з тих сортових культур, які ви хочете мати в майбутньому, насіння яких мати в майбутньому. Тому можна все це робити в стрільці. Він відповідає за генофонд рослин. І все, більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо. Коріння буде дуже малесеньке і слабе, і урожайність буде дуже мала. Не рекомендуються в знаці вогню, тобто в стрільці, поливи рослин та підживлення. Причому підживлення небезпечні і для коріння, і для листочка. двадцять шостого квітня, тобто сьогодні, не можна проводити ще обрізку саду та зелені операції. А от завтра, двадцять сьомого квітня, вже можна проводити зелені операції. двадцять шосте та двадцять сьоме квітня – це сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме квітня дні знаходження місяця в знаці Стрілець. Будьте обережні з алкоголем, краще його зовсім не використовуйте, не їжте копченості, жирні продукти та не приймайте ліки, особливо нові ліки. Якщо є старі, перевірені, то не збільшуйте їх кількість. Що готуємо? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуйте, якщо їсте м'ясо. Готуйте рибу, молочні, молочно-кислі продукти використовуйте. Варіть горох та квасолю, з них будь-які блюда приготуйте. Всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, використовуйте для приготування ваших смаколиків. І дуже корисна свіжа зелень, її зараз багато, використовуйте її всю для салатів. І корисні горіхи, різні горіхи, які у вас є в наявності. Смачного вам!
На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Що ж, бажаємо вам усіляких гараздів, щастя вам та радості в цьому дні, і в завтрашньому дню, і в кожному дні. Хай вам щастить у всіх-у всіх ваших справах. Миру вам та добра! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!